Хоч і буде присутній на моєму ефірі, побажати здоров'я, щастя, матеріального благополуччя, радості, удачі, щоб завжди вас і ваші сім'ї завжди-завжди вас оберігали вищі сили і тільки посилали вам щастя і добро, щоб завжди доля посміхалася вам і вашим дітям. Так, сьогоднішня тема в мене така про душу. Хочу розказати вам про душу, тому що дуже багато запитань. Я обов'язково всім, як завжди, відповім на запитання, але хочу розповісти трішечки про душу. Що ж це таке і з чим його <laughs> їдять, як то кажуть. Де у нас душа знаходиться? Наша душа знаходиться в центрі грудної клітки, це, виходить, четверта чакра. Як душа працює? Вона не сидить на місці, вона входить і виходить, як човнок. Душа також з'єднується завжди з божественною кожної хвилини, кожної секунди душа <clears throat> з'єднується з божественною енергією. Чому я кажу, що потрібно розробляти четверту чакру, потрібно дбати про добро, тому що коли ми дійсно відчуваємо свою душу, то ми, виходить, що ми починаємо відчувати блаженство Боже, про то блаженство, яке завжди говорили в Біблії і так далі. Можу вам сказати про те, що всі релігії в світі, які є, вони всі одно і те ж саме говорять про доброту і про любов. В різних, як би куди б не крутили, кругом йде доброта і любов. Це наша є душа. Так, от пишуть, що душа – це є кусочок Божої енергії. Так, я з вами дійсно згідна, це правда, що душа – це є... Дякую. Що душа є дійсно божественною енергією, яку нам подарив сам Бог. Творець, всесвітній Творець, <clears throat> абсолют, який нам дав і сказав, що ми є діти Божі, і ми є створіння Боже, що ми такі ж самі, як і сам Бог, що ми можемо творити своє життя і своє майбутнє Ми вміємо творити, тільки ми трошечки забули і нас не навчили, як це робити. Також хочу сказати, що душа – це наш такий, <clears throat> що може душа робити? Душа, ви мене зараз запитаєте, <clears throat> а чому ж, якщо є душа, то душа от, дає, ну, виходить, що ми хворіємо, якісь неприємності є, все, от такі моменти, тобто деструктиву. Вам можу дати відповідь в тому, що, виходить, якщо людина неправильно дає, душа дає стінання, тобто всякі проблеми, незгоди, і вчить людину ставати добрішою. От можете вспомнити, щоб, ну, так собі проаналізувати. Наприклад, коли людина стикається з якоюсь проблемою чи з якоюсь хворобою, людина стає добріша. Людина взагалі відкидаються матеріальні якісь цінності, стає от набагато вона якась доступніша, приємніша, от вона шукає поради. Це також я вам можу сказати, що душа навчає людину бути доброю. Тому завжди вечором можна попросити душу, щоб вона нам давала наступний день і всі шляхи, які ми проходимо, вона, так можна сказати, щоб надавала нам тільки радість і щастя, щоб вчила нас жити шляхом радості і щастя. Отак можете лягати спати, попросити обов'язково вибачення в своїй душі за обмани, за несправедливі відношення до неї і сказати: навчи мене жити шляхом радості і щастя. І тоді дійсно душа почне вас чути і допомагати вам жити в радості і в щасті. Як пробачити рідну людину? Взагалі, як пробачити рідну людину? Я взагалі не розумію, коли там якісь в рідних незлагоди, тобто сварки, якісь от тьорки. От уявіть собі, що ви останній день живете, ви не пробачите свою людину. Любиму, кохану людину, рідну людину. Ну от то сьогодні от ви прокидаєтеся, ви знаєте, що один день вам залишився для того, щоб жити. І ці всі негаразди, і це все проходить якось мимо, і тоді все стає на своє місце. І я так завжди кажу, хто не може подолати свою якусь злобу, якісь отакі, зранку проведіть експеримент і зранку станьте і скажіть, оце я сьогодні день. Ми взагалі-то ми один день проживаємо, лягаємо спати, ми помираємо. Зранку ми Воскресаємо, і так наше життя проходить. Тільки ми не навчилися жити в тому, що, наприклад, просити пробачення в рідних — це не наскільки якась корона злітає у вас з того, що ви попросите, навіть якщо ви не праві, попросите пробачення. Дурне таке втрачання свого часу, свого майбутнього в тому якихось обідах, якихось сварках, скандалах. Та це, ну, я не знаю. З катаклізми у ворога це кара Божа? Ні, це перестройка йде всього світу. Але так, щоб вона так горіла і палала, правда би добре було. І топило зверху, зверху цементу. Заблокують зараз. <laughs> Ви ясновидиця чи робите з картами? Сергій, я вас можу розчарувати в тому, що якщо ви думаєте, що якщо працювати з картами, то не бути ясновидцем, то ви трошки помиляєтеся. Ясновидці також працюють з картами. Якщо це є карта Таро, це також яснознання, яснобачення також в ньому є. Я працюю і з картами, і також з інфопростором, і хроніками Акаші. Інна пише, чи можу я допомогти з продажу квартири? Дівчата, зараз дуже поганий стан для продажі чогось. Купляти можна, але продавати за ніщо, це воно того не вартує. Коли обмін полоненими? Обмін полоненими до середини квітня має бути. А можна працювати з картами без дару? Так, вивчаєте повністю, як карти, що карти обозначають, і тобто трактування карти, і можна працювати, але воно не наскільки ефективно. Наприклад, коли я працюю з картами, мені просто легше працювати, я не себе енергетично не перевантажую, тому що береш карти, наприклад, ну, десятка пентаклів. От десятка пентаклів є отака. Ну, тобто, і ще докладаєш там десь, десятка кубків, от десятка пентаклів. От, і по-різному кожний, ну, там є трактовка, є вона, ну, і коли починаєш працювати з людиною, зовсім інше можна побачити і розказати людині про те, що якщо яснобачення працює, то зовсім по-іншому трактуються карти. І якщо тільки по структурі там Уейта працювати, то тільки ви будете доточно казати от, то, що ви завчили все. Але, в принципі, я вам можу сказати так, що коли починаєте, це саме найкраща, краща, тобто структура йде, Енергетична структура таро, коли ви починаєте працювати, тобто навіть якщо ви завчаючи карти, потім помаленьку відкривається яснобачення, яснознання. Це воно взаємопов'язане. Якщо у людини є таланти, тобто воно все рівно воно приходить. Сумщина вистоїть, так, вистоїть Сумщина. Чи продовжить військовий стан на травень? Так, продовжать. Добрий вечір. Що буде з російським язиком в Україні? Люди будуть переходити на українську мову? Так, в більшості будуть, вони вже переходять, але не всі перейдуть. Взяти, наприклад, Херсон, Харків, наприклад, ці регіони, вони народжені, там батьки, діди, прадіди говорили на русській мові. І для них також це є дуже важкий і складний етап переходження на українську мову. Так, вони розуміють, вони стараються, інші не стараються, ну це в кожного по-своєму. Вибори будуть, так будуть, восени будуть вибори. Тимошенко правду каже, що закінчиться у травні. Тимошенко вже готується до виборів разом з Порошенком. Боже, слухайте, хто їх має вибирати? Як ви думаєте, їх тут хтось вибирати буде? Ну це прямо таке віджитки старого, що, о, бачите, пише жінка, я з Херсонщини, розмовляю з суржиком. Ми також в Хмельницькому розмовляємо з суржиком. У нас в Хмельницькому взагалі класний суржик. Ви вже бачите, до мене трішечки привикли вже, ну, тобто мою мову ви вже почали розуміти, бо на початку, коли ми з вами спілкувалися, то дуже багато було хейту про мій суржик. Ну, але помаленьку, може, я чуть-чуть навчаюся і ну, не можу літературною мовою розмовляти, як то кажуть. В Одесі свій суржик є, в кожного є свій суржик. Суми вистоять, так вистоять. Кривий Ріг вистоїть. Масові обстріли будуть ще квітень, травень, десь середина травня ще масові обстріли будуть. В Запоріжжі також суржик. Так, ну не може, в нас велика країна. Поїдьте в Закарпаття, там також свій суржик. Не може бути чисто літературної української мови. Нема такого. Тому що в кожного є, в кожної області є своя культура. Так, але ж Порошенко і Тимошенко їздили до Трампа, то хай їздять куди хочуть. Їх ніхто не буде там вибирати. Чи вгамує Путін щодо України Трамп? Дивіться, Трамп десь його вже почне відкриватися очі, це вже травень місяць, його вже так, у нього буде прозріння. І от в травні місяці Трамп вже почне почне вже щось рухатися. А зараз він літає, він корону надів, і він думає, що в нього все чудово. Біржі повалювалися, до речі, якщо ви хочете, ну, тобто запитаєте мене за біржі, за це, що в Америці зараз коїться, я вам можу сказати, що там воно все стане. Він зараз буде робити, для чого він таке зробив, ці такі мита. Він буде робити на вигодних умовах сделки свої. Вибори будуть влітку чи восени. І все ж таки я притримуюся думки, що буде восени. Так як я раніше говорила, так і зараз я також бачу, що це восени буде. Може, літку, не знаю. В принципі, я бачу, що це буде осінь. Хто чи що зупинить Росію? Санкції зупинять. Економіка російська, вона вже геба дає. Там не тільки один чи один якийсь фактор буде, там їх буде багато, досить багато буде факторів таких, які будуть зупиняти оце все. Так хочу матюкнутися, що ви собі не уявляєте. Але ще чемна дівчинка, я в прямому ефірі. У мене так багато людей, не буду. Крах долара буде? Ні, не буде. Долар, дивіться, він зараз чуть-чуть, чуть-чуть опускається, він надалі буде ставати на своє місце. Харків, що з ним? Боже, Харків так бомблять, що це капець-капець. Ну, я кажу, прифронтові міста всі бомблять. Ну, вистоять, всі міста вистоять. Ну, але жертв буде дуже багато. Ви з самого Хмельницького? Ні, я з Кам'янця-Подільського.